Навіть той тариф, який ми маємо зараз, я не розумію за що. Ну, я готова платити, але щоб було прибрано, щоб замінювали лампочки.
Так, чернігівка Валентина Магоня реагує на новину про підвищення ціни за квартплату та вивезення сміття. Незадоволена зростанням тарифів і Валентина Приходько.
Пусть они добавят так пенсии нам, чтобы мы платили без субсидий. Пришли, заплатили и все. У нас ремонт сделали в подъезде, нормально. А уборщица не держится. Только пришлют и какие-то попадаются нам. Так сами убираем в подъезде, насколько возможностей хватает.
По оплаті, ну що вам сказати, це невеликі гроші, просто що пенсії маленькі в людей. Хто тільки має пенсію, більш нічого, то дуже важко тим людям.
Соцпрацівниця Ніна Вареник виносить від своїх підопічних сміття.
Далеко, так то влітку воно нічого, а якщо зимою, так і слизько, осінню калюжі. Не встраює нас оце все, що твориться зараз. Дуже дорого платить, не вистачає зарплати, виходить, віддай усю зарплату почти, 4 800 як получаєш чистими, більшу половину ти віддаєш, нічого не залишається.
Працівниця комунального підприємства «Новозаводське» Марія Федь прибирає біля будинків. Сподівається, що зростання тарифів відобразиться і на її зарплаті.
Звісно ж, робота грязна і тяжка, що ж там казати, участки великі є. От, у мене 13 домов. Територія дуже велика. Ну, так, нормально. Вже привикла. Ну, мабуть, як повиситься ж тарифи, так повиситься і зарплата ж. Я так думаю.
Заробітна плата підвищитись має. Саме через зростання мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму тарифи на комунальні послуги вирішили переглянути.
Проблема в тому, щоб виплачувати вчасно і сплачувати налоги і зарплату, потрібно переглянути даний діючий тариф. В зв'язку з цим у нас буде підняття йти мінімальної зарплати і ще є мінімальний прожиточний мінімум.
Заробітною платою 6,050, 6,050 на руки, ми не зможемо знайти бажаючих на цю заробітну плату виконувати ту роботу, яку повинен робітник виконувати.
Підвищити тарифи мають із 1 червня. Востаннє вартість квартплати у Чернігові підвищували у 2019-му на 22%. Тепер ціна обслуговування будинків зросте на чверть і майже на 23% подорожчає вивезення сміття.
Пропонується весь общий тариф в мене на 22,8%. Тобто на суму, якщо він зараз 23,07, то буду економічно обґрунтований 28,34.
На сьогоднішній день ми практично говоримо за ті тарифи, які хоча б дозволяють там приблизно в нуль працювати підприємству.
Також за ці гроші планують збільшити кількість поточних ремонтів і оновити техніку підприємств.
Вся техніка, яка куплялася і в ЖЕКи, ми трошки оновлення робили, і особливо в КТП 2528, вона куплялася не з тарифів.
Вона куплялася за рахунок поповнення статутних капіталів відповідних підприємств. Решта, ну, це взяти з бюджету заплатити, значить щось не зробити, а це шлях в нікуди. От просто шлях в нікуди. Це можна так попрацювати декілька років, я ще раз кажу, що потім місто буде занепадати, воно буде відставати від інших міст, і ми будемо втрачати, втрачати, втрачати.
ЖЕКам і комунальним підприємствам Владислав Атрошенко сказав проводити зустрічі з чернігівцями, аби вони могли вносити свої пропозиції щодо обслуговування будинків. Підвищення тарифів мають затвердити на засіданні виконкому міськради. Наталія Гоман, Юлія Кулик, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.